Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Радий бачити і чути. Я от щойно ми озвучили питання для е, наших глядачів. Я хочу вам його переадресувати. Чи... Так, що ж на мене як відбувається? З приводу того, з приводу корупції на військових закупівлях, чи варто жорсткіше карати за подібні, ну, підозри в скоєнні злочинів, тому що, ну, навіть ті запобіжні заходи, які ми побачили, ну, чесно кажучи, коли високопосадовці, ну, різного рівня, від народного депутата до високого чина в Нацгвардії, заробляють на війні, фактично, ну, підставляючи військових, які недоотримали дронів. Ну, тобто це, це, це великий злочин. І тут ми бачимо там два, вісім, десять мільйонів гривень застави. В той самий час, коли ми бачимо для окремих політиків або для окремих військовослужбовців, високопо-, високопоставлених, яких звинувачують в чомусь там, що не так десь було на фронті, там двадцять, тридцять, п'ятдесят мільйонів. І тут якось хочеться зрозуміти, варто жорсткіше чи, чи нормально? Ваше бачення і розуміння.
Моє бачення таке. Це не має значення, яке там буде жорсткіше, не жорсткіше. Залежить від якості слідства, яке у нас вкрай погано. Це саме стосується всіх цих органів, які ведуться. І друге, логіка повинна бути змінена. Логіка. От чому у нас, отак, от, знаєте, корупціонери... Тому що коли ви збільшите, збільшите, ну, наприклад, жорсткіше покарання, воно буде тягнути за це, що вони будуть розуміти, що треба хапнути якомога більше, щоб потім мати можливість відкупитися. Це перше. Друге, в чому логіка наших корупціонерів в більшості своїй? Там головне – це сім'я. Що ми більше будемо зараз, ну, я тут наскирдую, а потім зможу передати дітям, і вони можуть, наприклад, там за кордоном жити і так далі. Тут логіка така, що сім'я корупціонера повинна розглядатися як організоване злочинне угруповання. І повинна бути відповідальність за всю, за, на всю сім'ю кластися. Наприклад, в Південній Кореї є така відповідальність. Якщо, наприклад, батько наніс збитки державі, то борги перед державою виплачують діти, виплачують онуки, поки не виплатять. Тоді це буде працювати, ми розірвемо це порочне коло.
Ну, але, але розумієте, треба зараз цю корупцію намагатися, ну, я не знаю, вона наскільки е, масштабна, і ці метастази, вони по всьому тілу країни, починаючи від митниці, закінчуючи, е, ну, навіть не починаючи.
А я вам сказав, як, як це злочинне угруповання, сім'я.
Ну, але це мають бути тоді внесені зміни в законодавство, чи в кримінальний кодекс, чи, чи як, чи окремі положення мають бути.
Ну, от так, таке запроваджувати, таке запроваджувати. Ну, наприклад, борги, борги перед банками, припустимо, у нас наслідуються.
А чому не наслідуються борги перед державою? Тоді ми будемо ламати цю логіку. Ну, наприклад, коли, наприклад, припустимо, є потенційний корупціонер, у нього оформлена квартира на матір, на дітей і все інше. Що вони не беруть участь в розкраданні держави? Беруть. Тобто тут колективна відповідальність сім'ї повинна бути. Тоді це зламає повністю логіку. І достатньо буде цих покарань, які зараз існують. Я вам сказав, наніс збитки держави віддаєш ти, твої онуки і віддають твої правнуки. Тоді це буде працювати, колективна відповідальність сім'ї.
Але це ж, розумієте, дивіться, ну навіть якщо внести зміни до закону, от зараз за інформацією наших західних партнерів щодо сімдесяти одного народного депутата є підозри щодо корупції, інших злочинів, ну загалом там, як вони, ну умовно кажучи, ось ці, я ж не кажу про всіх, але конкретні люди, які розуміють, що вони, ну, от депутат Кузнєцов, є підозра, що він крав на закупівлі дронів.
То, ну, ну,
Вже, вже є підозра. І такий він же ж може бути не один.
ну не доказано, давайте не доказано.
Як, та як вони, як вони внесуть ці зміни, розуміючи, що ну це ж їх буде стосуватися?
Підозрюється в крадіжці, підозрюється.
Та ні, ну ви ж, це треба вже, напевно, тоді. Але, ну, але, але, але в цій ситуації, ну, максимально, якщо ти, тим паче народний депутат, є таке, така підозра, що ти крадеш фактично ризик, ну, ти підставляєш людей на фронті, ну, напевне, принаймні без запобіжного, без цього, без е, можливості вийти, вийти під варту, вийти з-під варти за, ну, смішну суму для них місць.
А, а, а НАБУ і САП скільки вимагали застави?
Я, до речі, треба подивитися, скільки вони вимагали застави. Я зараз подивлюся.
О, давайте почнемо з цього, а то у нас, знаєте, <laughs> там же ж питання в тому якраз полягає.
Ще, принаймні щодо Кузнєцова, так.
Застава ні, це нормальний механізм для того, щоб е, яке існування. А от НАБУ і САП скільки вимагали? Почнемо з цього, хто там розслідує. І я вам сказав, як це боротися. Сім'я корупціонера повинна бути визнаватися як організоване злочинне угруповання. Тоді швидко все починається.
А, ви, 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 ви праві, пане Тарасе, ви праві, що саме такий запобіжний захід клопотали детективи Національного антикорупційного бюро. І він був погоджений з генеральним про...
І, і, і до кого ми тут претензії маємо?
Але він був погоджений з генеральним прокурором. Значить, це сума, ну, побачимо, можливо, її, її не буде внесено, ну, поки що за Кузнєцова не було внесено. Але це насправді виглядає несерйозно. Ну, вісім мільйонів при всій, ну, при всьому розумінні, що для більшості українців це сума захмарна, скажімо чесно і відверто. Ну, для людей, які заробляють на таких оборудках, очевидно, вони вміють вивести якось так гроші, щоб потім якась співробітниця якоїсь компанії, як за Чернишова, заплатила там, скільки там, величезну суму грошей в мільйонах, я не пам'ятаю, скільки там було тих мільйонів, ну, багато. А, та, я, як за, та, застава за голову антимонопольного комітету, там тридцять мільйонів гривень.
сто два.
Тобто, Та, це там на, на малині вони розбагатіли. Тобто і, і потім якась жінка вносить цю суму, і їй кажуть, ой, а ми не побачили, як вона так внесла. Ну, ми ж всі все розуміємо. Тут просто головне буде, ну, і, і я, зразу мені ваша думка буде цікава, якщо, не дай Боже, хтось з цих людей зникне в невідомому напрямку і знову буде план перехоплення, як ото, пам'ятаєте, було з Комарницьким, там підводні човни в Тисі плавали, все, але якось так його не зловили. Ну, по-моєму, це буде вже діагноз щодо того.
А ви знаєте, що Комарницький, а ви знаєте, що Комарницький навіть в розшук не поданий?
Не, а, тобто його навіть не...
НАБУ.
Та, немає.
НАБУ отак хотіло його спіймати. От коли журналісти будуть цікавитись, як працюють антикорупційні органи, багато чого теж буде цікаво. А то, знаєте, у нас якось так, знаєте, одні святі і всі інші. Комарницький, там не накладені арешти, там тільки на його особисте майно, а не, а не, а не ці, на його фірми. Він в розшук міжнародний досі не поданий. Так, отак хочу спіймати. А вів цю справу, вів цю справу оцей Цивінський, який зараз розповідає, який він буде професіонал на, на цьому, очолюючи БЕБ. Так що, але я сказав свою думку, якщо ми хочемо поборотися з корупцією, сім'я корупціонера повинна розглядатися, розглядатися як організоване злочинне угруповання. Це різко поміняє, це різко поміняє ставлення до цього. Чому? Коли син буде знати, що його батько так, бере участь в оборудках, і він буде знати, що він буде платити потім за ці борги, навіть якщо він не бере участь у цьому, він скаже: батько, не треба. А якщо а в дев'яносто дев'яти відсотках діти беруть участь в цих оборудках, тому що на них майно оформлюється, так? З дружинами там розлучаються для того, щоб сказати, що я не знаю цю жінку, вперше бачу, і все інше. А коли на дітей буде перекладатися борги перед державою, перед суспільством, я вас запевняю, оцих, оцих от, а, з оцих навіть рівнів а, а, покарань буде з головою вистачати. Коли, а тим більше а, злочин в групі осіб, злочин в групі осіб, він важчий, ніж просто одна особа.
Ну, це, до речі,
От тоді, тоді воно буде працювати бо зовсім по-іншому.
ну так, бо це ж відома історія, коли там, умовно кажучи, там водій чи охоронець якоїсь людини в Україні, та це не тільки в Україні, бере на себе відповідальність, там, скажімо, за Д Т П, за ще якусь штуку, його родина живе просто до кінця своїх днів, все в неї добре, ну ти відсидів, потім е, за хорошу поведінку через років чотири-п'ять вийшов і теж чудово живеш. Тобто так само і тут. Ну ти розумієш, що вийдеш, потім якесь там туди-сюди, ще якусь амністію придумають до якоїсь там дати, і все. І, і всі забудуть, що найцікавіше, ну там ніхто не буде стежити за тим, де, умовно кажучи, може сидіти колишній народний депутат чи колишній там полковник Нацгвардії, чи ще хтось. Тому тут з вами погоджуюсь. Ну але щодо Комарницького я не знав. Тобто тепер в нього обшук, наприклад, як в Шурми провести не можна в, там, в Австрії чи де він. Ну, в Шурми, нагадаю, В Німеччині обшук.
А по шаурмі питання, а у мене питання по шаурмі, да? А хто, а хто приймав рішення по виділенню грошей йому?
А, в, ну, він був, якщо він був заступником, радником голови...
Ні, ні, от по сонячних станціях, по сонячних станціях.
Ні.
А знаєте, хто ухвалював рішення?
Ну, очевидно, уряд приймав це рішення. Очевидно, уряд приймав це рішення.
То хто?
Ну, очевидно, уряд мав приймати це рішення.
Ні, це Кудрицький, це Укренерго.
Mm.
А Кудрицький е, у нас е, в розшуку, і там е, обшуки проводились чи ні? А я скажу ні. От коли суспільство, журналісти будуть задавати питання, як працюють правоохоронні органи, так? А не якісь святі, тоді у нас і з корупцією буде по-іншому. А то Шурма е, десь за кордоном знаходиться, е, вважаєте, що ніколи його не повернуть в нашу країну. А у нас займається імітацією бурхливої діяльності, розповідають, як вони важко працюють з корупцією. Тому що, дивіться, Шурма, якщо він мав якийсь стосунок до цього, так? Там же ж питання в тому, а хто виділяв гроші на ці сонячні електростанції, які знаходились на окупованій території. І тут ми одразу ж виходимо на Укренерго. А там ще кіт не валявся, ніхто там не запитує.
А, гаразд, дякую вам дуже. Ну, насправді це цікаво. Бачите, в дискусії завжди дізнаєшся більше. Найголовніше, що наші глядачі теж дізнаються більше, і ти розумієш, що ну, не завжди все так просто, або принаймні так поверхнево треба сприймати. Ну от зараз ми спробуємо зрозуміти, як треба сприймати заяву президента Трампа. Вона геть свіжа, і я хотів би з вами її обговорити, тому що є така можливість. Отже, президент Сполучених Штатів Америки назвав ціну на нафту, яка змусить Україну, Путіна припинити війну проти України. Він сказав, що її треба знизити, знизити ще на десять доларів, але загалом за барель. Але загалом за от цей час, допоки Трамп робить свої заяви щодо нафти, там щодо санкцій проти Індії, обіцяє санкції проти Китаю, нафта починає знижуватися в ціні. Ну, не, не суттєво, але вона починає знижуватися. Скажіть, будь ласка, зменшення вартості на десять доларів, по-перше, наскільки це реально? І, по-друге, чи дійсно це змусить Путіна а, перестати вбивати? Ну, не просто людей, а вбивати українців, бо він зараз воює проти України, не проти, ну, міфічних людей якихось. Будь ласка.
Поки, поки, поки Путін при владі, він буде воювати. Ми повинні брати якось аксіому. Зниження цін на нафту – це гарна ідея, але чи легко її реалізувати, це теж велике питання, тому що за зовсім низькі ціни на нафту невигідні, в тому числі виробникам Сполучених Штатів Америки. Як по-іншому можна вирішити? Ну, це залежить від України. Роздовбати, роздовбати термінали, наприклад, в Балтійському морі в портах, І то вже байдуже, яка буде ціна на нафту. Росіяни просто нічого не зможуть експортувати. І це будуть найкращими санкції. Гарантія. Гарантія така, броня буде, точно. Тут ми повинні розуміти, які ризики ми контролюємо, а які не контролюємо. Ми контролюємо виробництво нашої зброї, от що ми повинні займатися, для того, щоб роздовбати порти е, в Балтійському морі. А далі Трамп може гратися з будь-якою ціною, це вже нас не повинно турбувати.
Та, це
І тут питання в тому, де, де Кабінет міністрів, який фінансує нашу, нашу оборонку, так? А де відкриття експорту зброї, щоб туди заходили гроші, щоб у нас а, наші виробничники не тікали за кордон, а підтримували виробничі цикли в нашій державі, так? А де законопроект, наприклад, Defense City, який досі не ухвалений, який дозволяє спростити а, порядок фінансування а, і оборонки, дає багато пільг і так далі. Тому що чим більше у нас буде зброї, чим, бі... чим швидше не буде працювати три точки головні у росіян. Це порти Балтійського моря, порти Новоросійська, в чому що досяжно, і залізниця. І я вас запевняю, вже байдуже, що там буде, і байдуже, що буде говорити Трамп.
ну, і, і далекий схід, так. Але ще є далекий схід,
Що-що?
ще є далекий схід, де відвантажують нафту для Китаю. Ну там, до речі, зараз е, матінка природа працює з цим.
Не так, не так. Дивіться, вся, вся, не так, та, там логістика не така. Дивіться, всі, вся, вся трубопроводна система, вся економіка Росії, вся економіка Росії останні триста років будувалася, виходячи з ринку Європи. вісімдесят відсотків товарообігу Росії йде через два моря. Балтійська та через, через Новоросійськ. Чому? Тому що на Далекий Схід ти спробуєш ще довести ту нафту. Там немає трубопроводів туди, щоб перекинути. А вся труба, відкрити карту, там трубопроводна система вся, <laughs> вся назовні написана, і вона намальована. Якраз є головним це Балтійський, ну, порти Балтійського моря, основний експорт нафти, наприклад, в Індію і в Китай йде через це море.
Угу.
А що стосується нафтопроводів і газогонів в Уренгої і в Тюменській області, ну це вже, я думаю, вже за схемою павутиння, як це робили СБУшники, коли знищували третину стратегічних бомбардувальників Росії, я думаю, що це, мабуть, буде використовуватись. А так ми повинні виключно покладатися на себе, розуміти, що найкращі санкції і закінчення війни з гарним для нас результатом, тире кордонами дев'яносто першого року, а це можливо при якраз при, при правлінні Трампа, шанси принаймні значно більше, ніж за попереднього президента, залежить виключно від зусиль України.
Ну, тобто, дійсно, Україна має зробити все для того, щоб Росія просто пішла. Але, ну, зниження ціни, це, звичайно, одразу б'є по бюджету Росії, який, там, не пам'ятаю на скільки відсотків, але на досить суттєву, суттєвий відсоток залежить, ну, збуду... залежить від, від енергоресурсів, саме від газу і нафти. Ну, там з, з газом теж проблеми, ну, от з нафтою зараз така історія. Ну, і е, ще одне запитання, в нас є час, я його вам поставлю. Я хотів би запитати вас щодо очікувань від візиту Віткоффа до Путіна. Власне, він ще не прилетів. Трамп, кажуть, ну, я так читав сьогодні різні коментарі, чекає відповіді від Путіна, ну, з тим, щоб розумів Віткофф, про що говорити. Просто прилетіти в Петербург чи в Москву, ну, він вже там був. Е, ваші очікування, і чи дійсно, ну, Путін думає, що він і цього разу я, от переграє, як переграє? Ну, тобто, як ти Трампа переграєш? Трамп нічого не втрачає, в принципі, це ти можеш втратити.
Ні, вони хочуть затягнути знову переговори. Вони що, що хочуть зробити? Вони не хочуть виконувати тридцятиденне перемир'я, вони зараз будуть працювати, пропонувати різні гібридні варіанти. Там на день давайте десь зупинимось. А Лукашенко от сказав, коли оце були посіденьки на лавочці з, з Путіним, що вони хочуть? Вони хочуть припинення ударів з повітря. Це ще раз говорить, що удари по ен пе зе, удари по залізниці дуже болячі для них. Я думаю, що вони це знову будуть викручувати а, і говорити, що вони не збираються це робити. Ну, це давня тактика росіян в перемовинах. А, тобто вони розглядають перемовини не як, не як спосіб домовитися, а спосіб просувати свої інтереси.
Ну, але Трамп це зрозумів уже.
Далі, Путін вже сказав,
Пан Тарас, я просто хотів вставити. Трамп це зрозумів, він сказав, що Путін мене вже дістав. Я вже, ну, не, він мене, просто мого терпіння не вистачає, він зрозумів, що його дурять. І він більше цього не хоче. Ну, тобто він цей переговорний трек зрозумів. І тут уже я не думаю, чи їм вдасться, чи не вдасться. Ну, але, але спроби будуть, наскільки я розумію.
ну, давайте, ну, точно щось повинен зробити, тому що Трамп так голосно на увесь світ говорив, що він буде щось робити. Якщо він нічого не зробить, він просто балаболкою буде виглядати. Тому і точно щось зробить, що невідомо, це, до речі, теж невизначеність для Росії. А тут два варіанти. Або, або вони будуть запроваджувати повну торгівельну блокаду Росії, а це можливо зробити із їхніми можливостями. Ну, просто банки, які приймають платежі з Росії, просто на них санкції будуть накладатися. От <laughs> тоді, тоді це буде робитися достатньо ефективно. Як, як зараз, до речі, вони пресують банки Туреччини і Об'єднаних Арабських Еміратів. А це вони можуть зробити, тому що всі вже, всі шляхи Росії вже давно відомо, як вони обходять санкції, так?
Більше збільшити допомогу Україні, це теж вони можуть зробити. А, от. Ну і що ще там вигадати? В принципі, американці, коли хочуть, вони багато чого можуть.
Так, я не пам'ятаю, хто сказав цю фразу, по-моєму, чи то він, по-моєму, Вінстон Черчилль, якщо не помиляюся, що американці перебирають всі варіанти, а потім роблять правильно. Та, ну, тому, <laughs> тому...
Ні, вони вони, вони завжди знайдуть правильне рішення, коли перебирають інше. Да, це, так воно і є.
Та, ну що ж, будемо сподіватися, принаймні. Знаєте, до речі, Україна сьогодні зробила ну, дуже важливу справу. По-перше, Україна, я вчора читав інформацію, передала е, Сполученим Штатам Америки інформацію про реальну спроможність російського підводного флоту, після чого США вийшли своїми підводними човнами, розуміють, що там не все так, оцей Борей і князь Пожарський, не все так добре, як воно написано. А друге, що ну, після того, як Індія сказала, а от Є С і США, вони е, торгують теж з Росією, а ми там зброї не робимо для Росії, принаймні. А українська сторона каже, ні, в шахедах є індійські деталі, тому робите ви зброю для Росії. І не лише на нафті заробляєте, а на цьому заробляєте. Тому ну, тут Україна теж зараз досить сильно має позиції в тому, щоб підтримувати наших партнерів в цих таких міжнародних обмінах заявами і в тиску на Путіна. Я буду вам дуже дякувати за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами, був з нами на зв'язку.